Зараз модно говорити, що диплом нічого не дав. І я збираюся зруйнувати цей тренд, адже в мене все навпаки. Уявіть, я саме та людина, яка вчилася своїми силами, писала роботи без чату джі пі ті і працює за спеціальністю. І ось що дає вища освіта у житті. По-перше, це ключ до вашої незалежності. Навіть якщо ви на тисячу відсотків впевнені, що ваш партнер або батьки забезпечать усім необхідним на все життя, розуміння того, що ви і самі із цим впоралися б, неабияк піднімає самооцінку та надає почуття спокою і стабільності. Освіта – це ваше страхування на випадок, якщо щось піде не так. По-друге, навчання в універі дає надважливий інтелектуальний розвиток. Чим ерудованіша людина, тим важче їй нав'язати якісь хворі ідеї чи зробити з неї сіру масу. Універ на все життя дає вміння працювати з інформацією, відсіювати непотрібне, аналізувати і не йти за натовпом. Ну і по-третє, освіта – це квиток у краще життя. На жаль, або на щастя, ніякої рівності у суспільстві нема, і без вищої освіти потрапити у міжнародні компанії майже неможливо. А четвертий пункт цього переліку читай в описі під відео. За усі ці вміння та навички я вдячна своєму Сумському державному університету, а саме факультету іноземної філології та соціальних комунікацій. Отже, усім рекомендую!